Всім привіт на моєму каналі. Пробую, як йде ця борінка, що я зробив. Граблі оці. От. Два ряда граблів поставили перед сошниками. Як воно розрівнює, як воно робить. Це тут поле саме більше соломи тут. Тут було скільки соломи, що невозможно було навіть дискувати з осені. Тому хотів попробувати тут, чи не буде воно забивати. Граблі не забиває. Десь чуть-чуть попадає на горбичок, е, ну, то набирає і потім все пропускає через себе. Дуже добре робить. Вон дивіться. Тут вже йде сошник, да? Тут прийшли грабліки. І воно дуже добре ось розграбує, равняє перед, перед собою. Сошники вже більше йдуть по рівній площі. Два ряда отаких грабельків. Зробили тут фіксатори, щоб можна було давати ще більш май похило. Це вже воно вже після, після них. От. Що воно робить після проходу. Після проходу, після проходу, так якби все от культивіровано. Так як зробили культивацію. Дуже добре. Це все вдалося. І воно все працює. Що тепер ще земля чуть-чуть волога, бо трошки дощик ішов, але воно все працює. Все працює. Це спеціально зроблено для того, ну я так собі подумав, зробити іменно де дисковане. Тут поле дисковане з осені. І щоб зразу посіяти. Ну, турбодисків не потрібно, бо тому що земля вона дискована, да? А от розрівняти перед сошниками, воно здало собі. Я так собі подумав, щоб не робити два проходи трактором, не топтати землю, бо я взагалі за те, щоб чим менше топтати землю. То так подумав зробити отакі два ряди грабельків. І все дуже добре працює. Чітко, чітко воно все йде. І не забиває. От воно чуть-чуть так якби є більше отут соломи, але воно все, все поміж грабелки, все проходить.
А якщо вже буду сіяти по ноутілу неораному, то грабельки знімаються. Болти ці зня-, зняв, одну граблину зняв і тут граблину зняв, в одну сторону дається і воно витягується повністю. Це од-, з одної сторони. З другої сторони треба буде знімати три, три граблини знімати, щоб бо є посередині поклав втулку таку, щоб воно не ломило трубу, трубу не заламлювало, не гнуло трубу. Так що отак. Всім гарних днів, мирного неба всім. Кому сподобалося, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал.